Слова зерна. Ірина Тома. Слова це зерна, сіють їх уста. Це доля наша зроду непроста. У світ виходять, прагнучи зрости. Слова це зерна, сіячем є ти. Як в поле вийдеш, пильним будь, агов, зі слів росте і зрада, і любов. З них виростає доброта і гнів. Людей мільярди, та ще більше слів. Пильнуй, що сієш, бо як проросте, щоб не казав собі, садив пусте, не голосив, не мліла голова, що опізно засівав свої слова. Сади з добром, сади у пору, в час. Слова це зерна, що ростуть із нас.